Ми запитували вас, що то є за чудо-інструмент. О, сьогодні ми можемо вам показати, ми вже розібралися. Такий інструмент називається псикавка. І як розповідали наші дописувачі, то набирали так воду, отак набрали воду і пробували псикати. Ну, пробуй. О, о, є! Ще раз пробую. І пробували псикати. Ну, основна версія — це коли бджоли рояться. Ого, супер! Коли бджоли рояться. Інша версія, то е, псикали, обливалися так <laughs> на, на обливаний_понеділок. То є такий супер агрегат. Ну, от такий агрегат, коли набираєш воду і псикаєшся. Ото такі два призначення, про які ми дізналися. Може, його ще десь використовували. Якщо вам щось відомо про таку ручну дерев'яну бойківську псикавку, то пишіть нам. Давай, давай ще раз. Так. Ух, здорово.